Привіт-привіт всім! Сьогодні 23 листопада, пізній вечір, та не зовсім він пізній, але сьогодні я вирішила все ж таки вступити в проект від Миколая до Василя. Цей проект організовує чарівна дівчинка Оленочка Буганова. Під час цього проекту ми в'яжемо, вишиваємо, готуємо нашим рідним і не тільки подарунки до свят. Зимові свята – це так гарно, чарівно, весело. Отже, мені теж треба приготувати подарунки. Я думала, думала і все ж таки вирішила, що я все ж таки буду брати участь у цьому проєкті. Я перш думала, як же не цікаво буде, чи, мов, мене подарунки будуть майже однакові хлопчикам, дівчаткам моїм. Але все-таки я вирішила брати участь, подивилася проєкт нашої Ларисочки з кольорової мозаїки. Вона придумала скласти табличку, в таблиці занести свої проекти і їх потім по принципу бінго працювати. Але я вирішила, я використаю заготовочку, накреслила теж табличку 5 на 5, записала свої проекти і буду їх відмічати сніжинками. Кожен готовий проект я буду відмічати сніжинкою чи багатьма маленькими. До речі, в нас сьогодні ввечері після 3-ї години пішов сніжок, і сніжок уже вкрив, земелька біла. До цього снігу в нас не було, хоч по всій Україні сніжок, а ми були без снігу, то якраз в мене будуть падати сніжинки на мій чарівний листочок. Я його сьогодні зранку робила до роботи, такий заготовочку зробила. Я її ще не прикрасила, буду прикрашати по мірі настрою. Що буде виходить, буду прикрашати. І так, що ж я сюди записала? Мені треба зв'язати 6 пар шкарпеток. Найменшенькі шкарпетки — це в мене 49-го розміру. Це мій синочок має такі шкарпетки. Будуть шкарпетки. Мені потрібно 4 пари чоловічих шкарпеток від 44 до 49.
Дві пари жіночих шкарпеток, 37 і 40 розмір, це мої для доньок. Потім я хочу підвіски машину своїм хлопчикам приготувати. У мене три водії в сім'ї. І доньки мають права, але вони не є водіями, тільки мають права. Для сина молодшого, який ще по віку немає. Хоча я написала вимпел, а може я йому підвіску в трактор, тому що він на даний момент в мене оброблює мою землю, яка є, хоча йому всього 15, але так склалися обставини, що він із 14 років є господарем на дві сім'ї, навіть на три сім'ї, обробляє землю, то, мабуть, я і йому написала вимпел, але все-таки зроблю підвіску в трактор. О, значить, мені потрібно тоді 4 підвіски для доньок. Подарунок я вже приготувала, ви вже, мабуть, і бачили по герданчику. Ось так. Потім у мене є, як ви вже помітили, ось такі вишивочки. Ось тигр, бик, півень. Є десь іще мишенятко і змія. Є іще, але не найду, де я їх пошукаю і знайду. Отакі вишивочки, мені їх оформить. Значить, ось такий буде ще подарунок. Це для себе, для прикрашення ялиночки. Ось таку гірлянду я зроблю. Як іще буду їх оформляти, що? У мене є оформлені три. Ну, ось не знаю, де ще ось оформлені є, але це оформлення мені дуже не подобається. Я буду щось інше видумувати. Ось такі підвісочки, верніше, гірляндочки, іграшки. Далі я в'яжу плаття з Надійкою, і це плаття я в'яжу все-таки до Нового року. А як же без ялиночки? То одним із цих буде моя ялиночка. Прикрасити ялинку. У мене є штучна ялинка. На Новий рік я планую, мабуть, з молодшим сином, він ще в роздумах, поїхати відвідати дітей за кордоном, то буду працювати іще над цим. Але ж плаття в мене ще дуже й дуже мало зроблено. То прикрасимо ми штучну ялиночку, оце і все. І так, у мене тут 25 пунктів, над якими я буду працювати. І відмічати сніжинками. Ось, хочу, щоб до Кінця грудня місяця в мене засипав сніжок мій план на місяць. Ну, якщо дуже захотіти, то обов'язково збудеться. Значить, я вам скину посилання на вступне відео Оленки. Хто хоче, приєднуйтесь, ще у вас є пару днів, щоб приєднатися. І ось такі мої плани. Дякуючи Оленці і Ларисаці, яка мене надихнула на таку гру більш, я все-таки вирішила взяти участь. Дякую, дівчатка. Приєднуйтесь, хто бажає, до нашого телеграм-чату, який Оленочка організувала. І бажаю всім пов'язати в задоволення. Всім бажаю більше часу на улюблене хобі. І до зустрічі в наступних відео.